Бюджет на наступний рік затвердили, а решту питань розглянуть пізніше. Такі короткі підсумки незакритої сесії міської ради, яка розпочала роботу цього четверга. Перед розглядом порядку денного представники «Європейської солідарності» наполягли на голосуванні за звернення до вищого керівництва держави. Воно стосувалося резонансного закону, який спрощує процедуру початку будівельних робіт та дозволяє забудовникам не надто перейматися контролем.
Южноукраїнська міська рада Миколаївської області закликає Президента України відповідно до статті 106 Конституції України застосувати до проекту закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності номер 5655 право вето із наступним поверненням цього проекту на повторний розгляд Верховної Ради України.
Звернення підтримали одноголосно. Далі настала черга ключових питань. Спочатку депутати заслухали звіт про виконання бюджету за 9 місяців поточного року. Потім розпорядилися залишками коштів. Понад мільйон гривень передбачили для участі в аукціоні з придбання колишньої будівлі Промінвестбанку. Бюджет на 23-й рік затвердили без зайвих обговорень. Основні його позиції озвучила очільниця фінансового управління.
Доходи ми розраховуємо, дуже розраховуємо, що ми їх отримуємо 702 мільйона 222 тисячі 900 гривень. В законі про держбюджет на 23 рік затверджена реверсна дотація 165 мільйонів 345 тисяч 200. Ми її повинні передбачати в бюджеті. Таким чином, ресурс, який залишається нам на громаду, це 536 мільйонів 877 тисяч 700 гривень.
Продовжити плідну роботу завадив хиткий кворум. Двоє депутатів, посилаючись на хворобу, покинули сесійну залу. Не допомогли і вмовляння колег розглянути бодай ще одне важливе питання. Мова йшла про проблему розширення міського кладовища, на заваді якому стали бюрократичні перепони. Секретар міської ради оголосив про перенесення сесії на невизначений день.